Тисяча днів війни для корабельного району.
Саме корабельний район отримував найбільше пошкодження, і саме він потребував найбільшої уваги.
Розкажемо, як його жителі пережили цей час. Пам'ять про минуле під час війни.
Ми говоримо про те, за що йде війна.
У Миколаєві відбулась лекція історика та військовослужбовця Вахтанга Кіпіані. Баскетбол повертається до Миколаєва. Розкажемо про останні успішні матчі за участі баскетбольного клубу «Ніко-Баскет». Сьогодні понеділок, шістнадцяте грудня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников, а за лаштунками вся команда телеканалу «Март». Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. Вчора зранку Миколаїв атакували російські безпілотники. Постраждали двоє працівників на об'єкті інфраструктури, повідомили в ОВА. Станом на сьогоднішній ранок вони перебувають у лікарні. Їх стан стабільний, середній. Крім того, у неділю російська армія тричі атакувала еф пі ві-дронами Куцурубську громаду. Постраждалих серед населення немає. Цими ж вихідними, чотирнадцятого грудня, російський дрон влучив у автомобіль «Укрпошти» на Миколаївщині. Внаслідок атаки постраждав водій. Це сталося на території Куцурубської громади, повідомив начальник ОВА Віталій Кім. Наразі постраждалий госпіталізований, стан важкий. Йому надається медична допомога. В окупованому Донецьку так званий суд Де Ен Ер виніс вирок дев'ятьом військовослужбовцям Миколаївської тридцять шостої бригади морської піхоти. Про це повідомляє Маріупольська міська рада. Морпіхів засудили від двадцяти чотирьох років до довічного ув'язнення. Росіяни звинувачують їх в обстрілі селища Старий Крим у Маріуполі в березні дві тисячі двадцять другого року. Військові відбуватимуть покарання у виправній колонії суворого режиму. Усі засуджені захищали Маріуполь від російських окупантів, перебували на території металургійного комбінату «Азовсталь» і потім потрапили до російського полону. Цей район Миколаєва російська армія безжально обстрілювала на початку Великої війни, і тепер, як наслідок, у ньому зруйновано сотні житлових будинків і ще чимало закладів гуманітарної сфери. У заключній серії матеріалів про тисячу днів війни ми розкажемо, яким був цей час для корабельного району Миколаєва та як тепер його жителі оговтуються після пережитого.
Понад тисячу днів. Саме стільки разом з усім Миколаєвом корабельний район живе під звуками сирен, з сотнями зруйнованих будівель та безперервною боротьбою за наше спільне майбутнє. Від самого початку російсько-української війни ворог безжально обстрілював його квартали з усіх видів озброєння, залишаючи не лише зруйновані вулиці, а й глибокі невидимі рани в серцях його мешканців.
Збитки на території корабельного району дуже значущі. Це пошкоджені і об'єкти житлової нерухомості. Зокрема, пошкоджено вісімсот вісімдесят один об'єкт житлового фонду, це шістсот дев'яносто об'єктів приватних житлових будинків, і дачні, садові будинки, і сто дев'яносто один багатоповерховий будинок. Це одинадцять будинків приватних, вони за результатами технічного обстеження визнані як знищеними об'єктами.
На кожному місці ворожого удару разом долали його наслідки рятувальники, комунальники, волонтери та просто небайдужі люди. Усі вони пліч-опліч розгрібали завали, накривали дахи плівкою та забивали вікна О С Б.
Ми не чекаємо, поки люди там самі нас знайдуть, до нас прийдуть. Ми самі обходимо, сповіщаємо про те, що ми є тут, ми виконуємо такі роботи, допомагаємо, заміряємо, приходимо до людей. Люди не завжди знають, що їм робити в цей момент. Тому, ну, звісно, це і стрес. Кожного разу, потрапляючи в ці ситуації, я кажу, що, напевно, до цього не можна звикнути. Напевно, до цього не треба звикати.
І як би важко не було, як би не було страшно, люди продовжували боротися за своє майбутнє. Після кожного такого обстрілу району на місце виїжджала спеціальна комісія з оцінки пошкодженого майна. Експерти фіксували масштаби руйнувань задля того, аби у людей була можливість отримати компенсацію.
Мешканцям корабельного району, також власниками або співвласниками об'єктів нерухомого майна пошкодженого, це, зокрема, приватні житлові будинки, квартирні, було подано вісімсот сорок п'ять заявок через Дію для отримання компенсації за програмою «Є відновлення». Наразі п'ятсот двадцять п'ять заявок одобрено.
Саме такою була тисяча днів боротьби і виживання. Війна стерла багато облич цього району, але не змогла стерти його душу. І коли здається, що все вже втрачено, саме тоді з'являються люди. Вони беруть до рук молотки, фарби і дошки і починають спочатку. Вони вірять, що їхній дім, їхній район і їхнє місто знову стануть такими, якими були до війни, а можливо, навіть і кращими. Люди залишаються тут, бо це їхній дім, бо попри біль і страх у їхніх серцях досі жевріє надія і любов.
Ну, а як його не любить? Я тут народилася, я тут виросла, тут мої діти. Я пам'ятаю все те гарне, що було в нас у районі.
Тут такі люди, що, що робили ці кораблі, от робили, це, це таке там, от. Тут дуже гарні е, люди, от, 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 гарні спеціалісти гарні. От, от.
Я тут живу з самого дитинства, тут мені все подобається. Тут у нас є ліс, добре, річка. Я живу там, де річка і ліс, і мені тут все подобається.
Тож, хоч корабельний район найбільше постраждав від ворожих атак, місцеві жителі попри все не опускають рук, і вони разом з міською владою та благодійниками зроблять усе можливе, аби якнайшвидше відновити його.
Хоч він є і найвіддаленішим від центру, але уваги йому приділялось і приділяється так само, як і іншим районам міста, особливо в перші дні війни, коли він найбільше страждав.
Під час окупації Херсонської області саме корабельний район отримував найбільше пошкодження, і саме він потребував найбільшої уваги.
Так, хоч війна й досі триває, люди продовжують допомагати нашим воїнам, працювати на користь держави та відновлювати рідний район. Війна може зруйнувати стіни, але не здатна зламати дух. Тисяча днів війни – це багато, однак попереду ще більше днів миру, яке ми обов'язково здобудемо. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт T R K mart крапка T V. На Миколаївщині від сьогодні зміниться процедура застосування графіків погодинних відключень. Про це повідомили в обленерго. Відтепер всі черги поділять ще й на підчерги, а світло максимально можуть вимкнути на сім годин. У Міністерстві енергетики України пояснили, що відключення відбуватимуться за блочним принципом. Споживачів відключатимуть не за графіком два через чотири, а три з половиною годин через сім і також навпаки. Окрім того, у Миколаївобленерго планують проводити підсумки тижня, щоб урівняти тривалість відключень кожної групи. Графіки на наступну добу публікуватимуться з вечора. Актуальна інформація про нові Ге Пе Ве доступна на сторінках компаній у соцмережах або за конкретною адресою будинку за ку ар-кодом на екрані. Миколаїв уклав угоду на постачання двадцяти шести нових автобусів. Наразі триває оформлення необхідного фінансування. Про це повідомили у Міністерстві розвитку громад та територій України. Загалом, у дві тисячі двадцять четвертому році у рамках проєкту вдалося залучити транш Європейського інвестиційного банку на суму понад сімнадцять мільйонів євро, що дозволило профінансувати контракти для Києва, Одеси та Сум. Наразі завершується оформлення ще одного траншу на шістнадцять з половиною мільйонів євро для підтримки закупівель у Києві, Миколаєві, Одесі та Івано-Франківську. Відзначимо, що автобуси для Миколаєва будуть турецького виробництва. Транспорт мають поставити у дві тисячі двадцять п'ятому році. Далі цитата.
Російська агресія завдала значних втрат нашій інфраструктурі. За підрахунками, щонайменше п'ятсот автобусів, сто дев'яносто п'ять трамваїв і сто п'ятдесят п'ять тролейбусів було пошкоджено чи знищено внаслідок ворожих атак. Ми не лише відновлюємо втрати, ми комплектуємо нові, сучасні, зручні та надійні транспортні парки, які відповідають потребам кожного громадянина навіть у найскладніших умовах.
Миколаївські спортивні школи запрошують до груп з адаптивного спорту.
Тренери закладів наразі проходять курси підвищення кваліфікації та вже найближчим часом будуть готові до роботи. Відзначимо, що групи адаптивного спорту направлені на роботу з ветеранами війни, членами їх родин, особами з інвалідністю. Вони мають на меті фізичну та психологічну реабілітацію цих категорій людей, а також їх інтеграцію до суспільства. Про зміни до профільної міської програми розповіла начальниця управління спорту Ірина Бондаренко. Далі пряма мова.
У наступному році, двадцять двадцять п'ять, до фізичної програми культури і спорту планується внесення певні зміни, а саме щодо адаптивного спорту. Адаптивний спорт, ми всі розуміємо, що це фізична культура, і ми запрошуємо всіх ветеранів війни, всіх дітей з обмеженими можливостями та також їх членів сімей до занять в наших комунальних закладах.
Навіщо знати історію під час війни? Лекцію з такою назвою провів у Миколаєві журналіст, історик та військовослужбовець Вахтанг Кіпіані. Мета заходу – познайомити людей з минулим України. Як подібні знання допомагають краще розуміти сучасність і що цікавого розповів відомий науковець, дивіться у сюжеті далі.
Журналіст, історик та військовослужбовець Вахтанг Кіпіані провів у Миколаєві лекцію «Навіщо знати історію під час війни?». Захід організували платформа «Маярт» разом із Агенцією розвитку Миколаєва. За словами Вахтанга Кіпіані, такі лекції зазвичай проводять для нових воїнів, щоб вони були готові до викликів війни.
Я запропонував команду нашої бригади в рамках різних задач, які виконує бригада, говорити з людьми, які є нашим тилом, які є джерелом рекрутингу, які є батьками, родичами наших воїнів, які є волонтерами, які є просто патріотичними громадянами, щоб вони разом з на-, з нашими бійцями, які теж проходять відповідні курси навчання, не тільки стріляти, але й розбиратися, що відбувається, яка це війна, що хоче Путін, що хочуть росіяни.
Менеджер проєктів Агенції розвитку Миколаєва Євген Гуменюк зазначив, що такі зустрічі – це чудова нагода для містян познайомитися з цікавою їм особистістю.
Тут зібралися різні люди, але я так розумію, з схожими поглядами. І це приклад розвіртуалізуватися, познайомитися, тому що я знаю, що багато хто слідкує за Вахтангом в соцмережах, і це класний привід, як то кажуть, побачити наживо людину, да, за якій, ну, люди слідкують, тим більше, що він не так часто приїжджає в Миколаїв, який до нього був колись дуже рідне місто.
На думку Вахтанга Кіпіані, знання історії допомагає українцям розуміти, чому росіяни ставляться до нас з ненавистю. Він підкреслює, що такі лекції важливі для формування національної ідентичності та підтримки українського війська.
Один з цеглин, на яких стоїть ідентичність, це є історія.
І ми зрозуміли, і цей досвід зараз вивчається дуже багатьма підрозділами. Ми самі піддивляємось, наприклад, на те, що робить третя штурмова. Ми з ними там в доволі такому тісному контакті. Це, що раніше Азов робив. Зараз за нами інші бригади. От нещодавно була зустріч з Холодним Яром, наприклад, і так далі. Вони теж хочуть говорити зі своїми воїнами і з їхніми рідними, близькими про історію, тому що вони вважають в цьому одну з ось таких, одну з підстав думати, що українське військо може стати сильнішим.
За словами історика, такі лекції провели у близько десяти містах України, а їх відвідувачі в різних регіонах зазвичай задають схожі запитання про українську минувшину.
Людей цікавлять, в принципі, одні й ті самі історичні фігури, вони хочуть розібратися там з одними і тими історичними мотивами, але існують регіональні моменти, коли ти часом потрапляєш на чуже весілля. Наприклад, в одному місті є конфліктна ситуація навколо військового кладовища, а в іншому, наприклад, там влада не, ну, не шанує, там не перейменовує, наприклад, відкладає там на десятиліття найменування вулиць на честь воїнів. Звичайно, це викликає гостру реакцію, і іноді ми стаємо такою пожежною командою, разом з людьми думаємо, що треба зробити в цій чи конкретній ситуації.
Розуміння спільного майбутнього є ключем до збереження України сьогодні та її відбудови в майбутньому, підкреслюють організатори. Олександр Долматович, Віталій Мехеда, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Олімпійська чемпіонка Ольга Харлан отримала чергову відзнаку. Цього разу в галузі спортивного маркетингу її нагородили у двох номінаціях – «Спортсменка року» та «Креатив року». Крім того, Федерація фехтування України отримала нагороду у номінації «Спортивна організація року». А відзначимо, що це перша в історії церемонія нагородження премії ес бі сі Ukraine Awards. А кращих спортсменів, менеджерів і спортивні організації в двадцяти номінаціях визначала журі, в склад якого увійшли понад шістдесят представників спорту, бізнесу, маркетингу та медіа. Вітаємо Ольгу. Великий баскетбол повернувся до Миколаєва. Вперше з початку повномасштабної війни професійний баскетбольний матч приймав спортивний комплекс «Надія». Бабл четвертого туру вищої ліги, окрім Ніка Баскета, грали харківські «Соколи» та одеська «Біпа». Саме з одеситами підопічні Валентина Береснєва та Олександра Цикалюка грали свій перший поєдинок. І перемогли з рахунком сімдесят три сімдесят. Ще один матч став справжньою окрасою туру. І знову переможцем стала миколаївська команда. За шаленої підтримки вболівальників Ніка Баскет здолав харківських «Соколів» з рахунком вісімдесят три сімдесят три. Вітаємо миколаївську баскетбольну спільноту з поверненням великого баскетболу у місто і перемогами. Наостанок про погоду у вівторок, сімнадцятого грудня. У Миколаєві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці піде дрібний дощ, який до полудня повинен закінчитися. Температура коливатиметься від шести до одинадцяти градусів тепла. Вітер західний поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько сімдесят відсотків. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашими враженнями від останніх матчів Ніко-Баскет та її перспективами команди у цьому сезоні поділіться у коментарях нижче. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ер ка март крапка ті ві. Віримо в себе, віримо в Україну і продовжуємо підтримувати наші сили оборони.